Три сім'ї в жалобі. Під синьо-жовтими прапорами містяни сьогодні віддають шану трьом захисникам. Попрощатися із водієм стрілецького відділення Олегом Залозецьким прийшов його колега Ігор Мельник. Пригадує, до війська він долучився із перших днів повномасштабної війни.
Він ще з часів Майдану був перший, і його турбувала саме доля України. Він справжній син своєї батьківщини, справжній патріот. І скільки ми спілкувалися, він ніколи не сказав, що він неправильно щось робить.
Каже, для нього Олег був одним із найближчих друзів.
З яким ми не тільки працювали, а й ділилися з усіма і своїми радощами, і печалями. Це людина, яка не боялась ніколи нічого починати. Він завжди був один із серед перших.
Оператора аеромобільної роти Руслана Марченка його подруга Тетяна Ремізова, говорить, знала з дитинства. Для неї він назавжди залишиться хлопчиком-сусідом із восьмого поверху.
Ми з ним виросли, ми, наші батьки працювали на одній роботі, ми жили в одному будинку, дружили, ходили в один садочок, ходили в одну школу.
До війська, пригадує жінка, пішов добровільно.
Він був звичайною дитиною, звичайною людиною, яку просто життя заставило так, забрало життя. Хтось забрав життя.
Попрощатися із однокласником, стрільцем-зенітником Олександром Кравцем прийшов його друг Богдан Федін. Чоловік пригадує, якими розбишаками вони були в школі.
Олександр був майже з одного двору з дитинства, а також навчався в паралельному класі однієї школи. Я пам'ятаю, що ми всі такі були розбишаками. Вчителям було з нами весело. Коли подорослішав, став справжнім чоловіком, який пішов нас захищати, але такою ну, ціною.
Говорить, шкодує, що востаннє зустрівся з однокласником, аби віддати йому шану. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.